Я не люблю, коли хлоп дуже ревнивий.
Якщо він ревнивий, то він тебе любить.
Та любить, але якщо я не даю якогось приводу. Я не хочу, щоб мене ревнували. Я що, я нікуди не збираюся йти. Що він мене має ревнувати?
А як, а як, а як, а як ти зробиш цю волоцюга, то він ж за тебе відповідає. Він?
Та я не хочу волоцюгу робити сам.
Ну, а можеш, можеш, бо хлоп'я курва, і напоїти любить, як ти вже вип'єш з ним, ти вже, ти вже ціла його. Він що хоче, схоче буде робив, а, а того не треба допустити.
Бувало.
Донечко, щоб ти знала, що квіти то є зрада.
Та квіти то файно, коли хлопець дарує.
Ну і що, на вечір ти викинула в тому туалет і все. Ну, правда.
Ну, але я сатішу, я люблю, коли мені квіти дарує хлопець.
А, а ти могло казати, я, я люблю, коли мені пам'ятку дають. Пам'ятку. А квіти то не пам'ятка. Я
То можна і квіти, і пам'ятку.
<laughs> коби він мав касу, а як воно бідне, той устатне <laughs> тобі буде давав, то він мусить одно дати. Ну, дай Боже здоров'я, Лідунючку, аби ми були щасливі, аби я ще в тебе на весіллю була і на твоєму сватанню буду співала.
Давай.
Пиймо. Дай Боже здоров'я, аби ми були щасливі і здорові.
Кисло?
Не може бути, то любить.
Як компот.
Ну, але не більше, воно може в голову піти.
Та й сироматері з тими хлопами.
А що ні? Лідка берегова. Що?
На весіллі три гроші. Ви мені вже наскладали на весілля гроші. Як підете? Що будете витати мені?
Дід має. Дід має, не журися. Дід має касу. Свиню зарізав на весіллі. Свиня велика в нас. Не журися, Лідуню. Може, тобі скука якась. Може, тобі щось таке не до, по душі. Може, він тебе обіжає. А ти не зверни на увагу, обертайся сюди, туди. Напакуйся. Головне, аби ти голодна не була.